Західний апеляційний господарський суд Львова відклав розгляд справи щодо скасування реєстрації права постійного користування земельною ділянкою ТОВ «Галінвест» та скасування реєстрації права власності на тимчасовий продовольчо-промисловий центр позаду оперного театру, де ще донедавна був ринок «Добробут». На ділянці є декілька магазинів із продуктами, заклади харчування та супермаркет. Право користування територією належить фірмі «Галінвест» більше 30 років, але вони не є власниками ділянки.
Земельна ділянка ніколи не належала нашому підприємству, вона є в комунальній власності весь цей час і зараз є. Про це свідчать записи актуальні в єдиному державному реєстрі. Ви можете самостійно це переконатися, доступ до реєстрів є вільний. Відповідно, в нас є право постійного користування, яке теж зареєстровано в реєстрі, яке зараз оспорюється на даний момент. У нас є об'єкт нерухомості, це є цей торгово-промисловий центр, який, по суті, це був той об'єкт, який збудований був в 90-х роках.
За словами мера Львова Андрія Садового, дозволи на користування територією фірмі «Галінвест» видавали з порушенням, тому тепер потрібно їх забрати.
Місто сьогодні потребує великих безпекових площ в центрі міста. Якщо би там дійсно зробити мінус 2-3 поверхи, великий простір безпековий, ну хоч тривоги, ракети кожного дня, коли війна закінчиться. А що має бути там назовні, чи це має бути площа, чи мають бути інші будівлі, це вже є предмет дискусії, обговорення в громаді, що нам сьогодні потрібно. Але цей безлад, який там є, його треба припиняти однозначно. Тому що фактично людей, які там були, їх використовували як щит, щоб там не можна було наводити порядок. Сьогодні там завели якогось інвестора. Думаєте, що місто якісь дозволи давало, погодження, ніхто нічого не давав.
До слова, згідно з даними аналітичної системи «ЮКонтрол», ТОВ спільне українсько-австрійське підприємство «Галінвест» належить австрійській компанії «Остінвест und Baum Проект Менеджмент», кінцевим бенефіціаром якого є львів'янин Валерій Холодило. Нагадаємо, справа про ділянку на площі Осмомисла за оперним театром тягнеться ще з початку 1990-х. Тоді міська рада спільно з українсько-австрійською фірмою заснувала ТОВ «Галінвест» та планувала збудувати тут п'ятиповерховий готель «Золотий лев» з автостоянкою. Тоді міськрада Львова зробила внесок у статутний фонд товариства, однак згодом за незрозумілих обставин вибула з переліку засновників. Будівництво завмерло у 1997 році, і місто дало дозвіл на облаштування тимчасового ринку «Добробут», що працював іще торік. Згодом працівників із цього ринку почали виселяти, хоча адміністрація запевняла, що вони самі йдуть, бо немає жвавої торгівлі, а ринок тим часом відремонтують. Згодом «Галінвест» закрив ринок «Добробут» та дозволив компанії «Євротек» облаштувати на його місці супермаркет «Арсен», який запрацював у квітні 2023 року.